Ознаки кінця. Пророцтва справдилися. Коли настане кінець? Христос відповів на це запитання ще 2000 років тому. І проповідано буде Євангеліє по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Сьогодні Євангеліє проповідано до краю землі та у всіх народах. Біблія перекладена всіма мовами. Біблій видано більше, ніж мешкає людей на землі. Із цього можна зробити висновок, що ми на фініші. Раніше серед віруючих було більше учнів, котрі потужно завойовували світ для Христа. А сьогодні більше тих, хто просто увірував, які не проповідують Євангеліє, але спотворюють Слово Боже. Церква не обов'язкова, пастор не потрібен, Бог їм не винен, винен Бог, але спотворення Євангелія – це гріх до смерті. До апостольської церкви ніхто не мог приєднатися зі сторонних. Наприклад, Юда, Ананія, Сапфира – наочні образи для нас. А народжений від Бога не грішить, але проповідує Євангеліє, чекаючи на пришестя Христа, і лукавий не торкається до нього. Підписуйтесь і ставайте учнями Христа, поки є час. Благословляємо вас.